Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 21 грудня, на східному узбережжі 10 година ранку. Сьогодні найкоротший день, і в Америці починають говорити вже ближче. Справа доходить до Різдва, говорять більше в новинах про те, чи буде, в Америці кажуть, White Christmas, мається на увазі, чи буде сніг. Ну, як мінімум в наших північних штатах, там Ілліной, Чикаго і так далі. Ну, але дивіться, давайте більше до новин. Сьогодні українська тема в топах не проскакувала майже взагалі. Тобто я нічого такого з великого не знайшов. Про Ізраїль сьогодні говорилося багато. Ну, але, звичайно, найбільша внутрішня тема американська – це рішення Колорадського Верховного суду відносно Трампу. Відносно Трампа, відносно того, що його викреслили із списків кандидатів в штаті Колорадо. І тепер дуже багато інформації, все на цю саму тему розсусолюється, різні думки вислуховуються, різні сценарії розглядаються. В принципі, про це я вам вчора доволі детально розказав. Але дивіться, що новенького сьогодні іще по цій темі. Це про те, що на диво, от чотири кандидати, що Десантіс, що Рамасвамі, що Нікі Гелі, що Крис Кристі. Вони зайняли якусь дивну позицію в цій ситуації. Тобто, як вам сказати, був би шанс зараз скоротити відставання від Трампа. Якщо подивитися просто на перегони, там, коли республіканська партія має вибирати єдиного кандидата, час уже наближається. І це чудова можливість була б, ну, якось провернути цю ситуацію на свою користь. Натомість вони зайняли дивну позицію в цьому плані. І я собі, чисто моя така суб'єктивна думка, що, схоже, всі вони змирилися із своєю поразкою, і вони тепер просто працюють, хто із них буде віце-президентом. Ось до чого все зводиться. Чому? Тому що Трамп, як ви розумієте, зрадника Майка Пенса з собою не візьме, бо він не захотів бунтувати разом з Трампом в 2020 році. Він його назвав боягузом і іншими там такими словами, які я не хочу зараз в ефірі розказувати. І він його назвав, по суті, зрадником. Тобто зрозуміло, що в Трампа зараз команди немає, віце-президента немає, когось він буде обирати. І є можливість, що когось із цих чотирьох він візьме собі в помічники. От тому така от непевна дивна позиція, я б сказав би, відносно свого конкурента на даний момент.
Ось, ну і ще одна штука, це те, що після Колорадо, як мінімум на сьогоднішній момент 16 штатів очікують, чим закінчиться розгляд справи у Верховному суді Сполучених Штатів Америки, тому що 16 штатів на поготові зробити такий самий хід. І якщо, наприклад, за Колорадо я розказував, що це, по суті, все рівно демократичний штат, одвалились, то й одвалились, вони ніякої погоди не робили, то в цьому списку є такий штат, наприклад, із 16 штатів, які готові зробити подібні штуки, є, наприклад, такий штат, як Мічиган. А Мічиган – це ключовий штат, він то демократичний, то республіканський, він якраз там посередині. І якщо Трампа там викинуть, ось, так що дуже багато питань з цього приводу. І це ще буде розглядатися, буде, по суті, я думаю, до дня, поки Верховний суд Сполучених Штатів Америки не дасть своє заключення з цього питання, буде багато ще, як то кажуть, води вилито на цю тему. Ось, дуже велика тема. Вчорашнє було вирок по трамповському поплічнику Руді Джуліані. Доволі така відома людина в Сполучених Штатів Америки. Він був мером Нью-Йорка під час атаки в 2001 році на ті два будинки-близнюки. І, знову ж таки, відома, скандальна людина. Якось пізніше, після 2001 року, коли він вже відійшов від справ, він мав необережність сказати, що 2001 рік і саме атака на Нью Йорк була найкращим моментом в його житті. Маючи на увазі, він хотів розказати, що я усій красі міг показати, як я працюю у критичних ситуаціях, наскільки я такий корисний і так далі. Ну, а ви, як ви розумієте, ці слова були саме словосполучення, що він сказав, воно різануло дуже крепко. Як би він там крутий чи не крутий був, розрулювати ці всі завали. Але це дуже болісна тема для тисяч людей в Америці, тому що, ну, більше тисячі людей загинуло в тому центрі. А як розумієте, родичі загиблих переживають ці всі штуки. І коли от люди піаряться на такій штуці, то, ну, бомбануло багато. Так от, чи крепко. Так от, дивіться, про що ж тема. Тема про те, що він так само був співучасником подій 6 січня 2001 року, коли пробували перевернути результати виборів. І суд завершився по справі Двох жінок, які рахували бюлетні в штаті Джорджія. Я не знаю, чи ви слідкували, штат Джорджія був останній, там дуже близькі були голоси. Так от Руді Джуліані, пізніше він визнав, що він брехав, що він знав, що це неправда, але він звинуватив двох жінок, що вони махлювали з цими бюлетнями в штаті Джорджія, і тому Трамп програв через них. І, як ви розумієте, дивіться, в таких ситуаціях, коли така відома, особливо в республіканських колах, людина розказує, що хтось там щось махлював, особливо після їхнього там бога Трампа, проти бога Трампа, то на цих жінок обрушилася просто вся ненависть країни. Ну, як мінімум, республіканська частина. І справа дійшла до суду, не одразу, як ви розумієте, тому що де був 2021 рік, уже закінчується 23-й. Це майже пройшло 3 роки, ці жінки жили постійно в цьому терорі. Ну і ситуація розрулилася. А Руді Джуліані визнали винним в брехні, і за все, що він зробив цим жінкам, суд їм присудив йому виплати 148 мільйонів доларів. І оскільки Руді Джуліані відомий такий, що він не платить по своїм боргам, суд, от вчора було якраз уточнення, що він має виплатити одразу. А якщо він не виплатить одразу, тепер ці дві жінки мають право, по суті, забирати його власність, там який будинок, машини, там, я не знаю, починають забирати з нього все, що він до останніх трусів, можна так сказати. От, до речі, з цих 148 мільйонів доларів 2 мільйони собі забирає юристи, адвокати, які захищали цих жінок. Я якось про це розказував, що в європейських країнах, наприклад, така штука неможлива, тому що там от, цей позивач має заплатити спочатку юристам, а тоді вони його захищають. В Америці от можна домовитись так, якщо ви виграєте, вам частина там і так далі. Ось, дивіться ще яка новина. Трошечки, я вам розказував, здається, минулого тижня, якщо я не помиляюсь, про стрілянину в Каліфорнії, коли загинув 4-річний хлопчик під час стрілянини на дорозі. Мужик розстріляв іншу машину. От з'явилися деякі деталі з цього моменту про те, що той 29-річний чоловік, який стріляв, по-перше, він вистрелив 8 куль, я так розумію, це ціла обойма. А судове засідання буде 22 січня. Його можуть випустити під заставу за 2 мільйони доларів, що практично він буде сидіти, це означає. І Йому висунуто звинувачення по 9 статтях. От якось я так само за це розказую, як в Сполучених Штатах це все робиться. Одна подія, здавалося б, так? Але йому висунуто звинувачення по 9 статтях, тобто за саме вбивство хлопчика, за спробу вбивства, коли він стріляв, за всякі штуки. Ну і одна із них, він уже сидів раніше. Тобто це судимий мужичок. І в сумі ці 9 статей йому світить пожиттєве ув'язнення, якщо його визнають винним. Тобто йому буде оголошено в суді звинувачення 22 січня, судовий процес там може ще бути, знову ж таки, навіть коли все абсолютно відомо, судовий процес може затягнутися на рік, а то й на більше. Ось. <coughs> Ось така історія про це. І взагалі, знаєте, от зараз от я так подивився, от за вчорашній вечір там і от сьогодні дуже багато таких статей пішло, ну, не пов'язаних з цією історією, але про те, як людей в Америці засуджували не за що, тобто помилково, засуджували помилково. І от буквально декілька історій в різних джерелах, в різних газетах про різних людей. Я от просто в топах як мінімум 3 історії. А от одну історію я вам розкажу. В штаті Оклахома в 1975 році засудили хлопця за вбивство під час пограбування алкогольного магазину. Йому було 22 роки. А ось він відсидів 48 років. Зараз йому, як ви розумієте, 70 років, старий дід. Штат Оклахома перед ним вибачився. Сказали, що його засудили нечесно, він невинний. І тепер є докази 100%, що це не він. Тобто, дивіться, яка ситуація. Це, знаєте, от коли проходить судовий процес, то треба доказати, що це він. Якщо навіть, от буває так, людина так, ну, якісно по-бандитськи зробила злочин, що знає, що це він, але довести не можна. В даному випадку вдалося через 48 років довести, що це точно не він був. Тобто не так, що було б нема достатньо доказів, що це не він, це він чи не він, ще не ясно. Тут через 48 років змогли довести 100% докази з'явилися, що це точно був не він. І штат Оклахома за 48 ув'язнення цьому діду пропонує 175 тисяч доларів. І, як ви розумієте, це, ну, плювок в обличчя. Ну, і зрозуміло, що він буде подавати позов проти федеральної влади і відсудять йому, ну, я думаю, декілька мільйонів доларів, але слухайте, діду 70 років, все життя зруйновано у в'язниці. І я, наприклад, просто не можу таке уявити. Інтернаціональна новина, яка трошечки боком пов'язана все-таки з Україною, це про Китай. Вийшла одна така стаття про те, як Китай заробляє на війні в Україні. Дуже багато там розказано, але от дивіться, декілька цифр вам розкажу, що за 11 місяців цього поточного року товарообіг між Росією і Китаєм досягнув 200 мільярдів доларів за 11 місяців. І це рекордні цифри, такого між цими не було. Як ви розумієте, більшість із цих грошей дещо, звичайно, і Росія заробляє, коли він там, я думаю, це новинах в багатьох українських новинах розказують, що там газ продають, але газ продається по таким цінам, що Росія, по суті, в нуль виходить і продає Китаю заради принципа, щоб не продавати, ну він не може продавати в Європу. От. І в основному, дивіться, за що заробляють, ну, декілька галузей, тобто дуже багато імпорту йде з Китаю, але в основному це <laughs> автомобілі будування. Тобто замість Мерседесів і BMW німецьких тепер росіяни купують китайські автомобілі, фури, навіть траки, там, пікапи <coughs> і так далі. Так от, щоб ви зрозуміли більш-менш об'єми, Китай вийшов на перше місце в світі по експорту автомобілів, обігнавши в цьому році Японію вперше. Так що, от, виходить, знаєте, як то кажуть, кому війна, кому мати рідна. От. Ну і знову ж таки, там багато різних таких маленьких деталей, про які, в принципі, я думаю, на українському просторі це все розказується. Ну і ще вам трошечки про тепер американський автопром. General Motors вийшла така от стаття. Він оголосив, що до 2000, це не оголосив, це вже давним-давно було відомо, до 2030 року, до речі, General Motors випускає там Cadillac, General Motors машини, Buick, Хаммери, до речі, їхні. Я не пам'ятаю, що яка там модель їхня входить. Так от, вони оголосили, що саме от модель Buick у 2030 році, до 2030 року, вони будуть 100% електричні, тобто без двигуна внутрішнього згорання. І до чого діло дійшло, що ділерські, які по Америці продають, і от саме які мають оцю вивіску Buick, Вони, їх 2000 чи плюс-мінус 2000 одиниць по всій Америці. Вони мають тепер обладнати свої ділерські, щоб проводити сервіс для цих електричних нових автомобілів. І дивіться, що тепер їм General Motors сказав, що вони мають інвестувати кожна з цих по 300 тисяч доларів, зробити додаткове обладнання там і так далі, і тому подібне. І як виходить з того, що багато цих ділерських не хочуть це робити. Ну і General Motors тут, в принципі, поступає чесно. Якщо ви не хочете це робити, тоді ми у вас викупаємо оцю марку Buick. Тобто ви можете що хоч там продавати. Тобто там Шевролети, наприклад, вони ще будуть бензинові. Тобто Шевролети можете продавати, але ви тепер не можете, то що Buick вважається як вища марка вже. Є Chevrolet, це як сама нижча там іде, випускає, там General Motors ще трошки вище, Cadillac це як уже люксова модель, там, і Buick десь там біля Cadillac вважається. І взагалі от Buick десь за останній рік продаж виріс десь на 50 чи 60%. Тобто це дуже популярна в Америці модель зараз. І взагалі вважається, як це така, я б сказав би, знаєте, це пенсіонерська така модель. Вже люди, які досягли певного віку, мають торбу грошей і вже от купляють отакі м'які, зручні, дуже люксові машини. Ось, ну, але дивіться, яка ситуація, що чому це все відбувається? Тому що от зібралися не тільки от ділери з Бьюїка, з декількох, а там десь близько 3000 всіх об'єднань ділерських по Америці. Вони написали відкритий лист до Байдена, сказали, що слухайте, електричні мобілі це класно, але вони не так крепко продаються, як всі думали. Давайте трошечки оцей план зміни, я якось про це розказував раніше, що от ще за часів Обами було прийнято цей закон, щоб машини, коефіцієнт корисної дії двигуна <clears throat> почав зростати там на 100% за декілька років. Ну і деякі, багато от таких автоконцернів прийшли до того, що замість того, щоб щось там мутити з двигуном внутрішнього згорання, вони переходять або на гібриди, або взагалі на електромобілі. Ну от написали відкритий лист, давайте відмінимо цей закон. До речі, Трамп на цьому законі доволі таки крепко для оцих ділерських говорить, що всі електромобілі викинемо, будемо сверлити, сверлити, сверлити. Ось, отака ситуація.
А дивіться, що от новина така з Каліфорнії, от буквально зараз, це прямо свіжа-пресвіжа. Там об'явлено було tornado warning, тобто попередження про торнадо. І, ну, здавалося, що там погода, яка там, про що взагалі мова. Так от, щоб ви розуміли, взагалі в Америці, дивіться, є декілька попереджень. Tornado Watch, це значить, що погодні умови складаються так, що фронти десь там високо в небі можуть зійтись і, можливо, торнадо. Tornado Warning – це попередження про торнадо. Це значить, що вже в небі там, в хмарах торнадо сформувалося. А далі є Tornado Touchdown, це коли вже торнадо опускається на землю. Так от, щоб ви зрозуміли, для Каліфорнії там землетруси – це їхня фішечка, пожежі – їхня фішечка. Торнадо – це взагалі не їхня фішечка, у них дуже рідко таке буває. І от яке це місто називається Вентура, це якщо от Лос-Анджелес, я думаю, всі знають, і Санта-Барбару, люди мого віку і старше точно знають, що таке Санта-Барбара. Так от узбережжя Тихого океану, от якщо візьмете, ну так, північніше Санта-Барбара, південніше Лос-Анджелес, і якраз між ними буде оця Вентура. І от там зараз просто уже на даний момент залило просто вулиці, там потоп на даний момент, і очікують торнадо. І от просто дивіться, от декілька таких от цифр, кому цікаво, наприклад, що взагалі за весь минулий рік в штаті Каліфорнія було 4 торнадо. Тобто буває навіть в Каліфорнії. Але для порівняння багато це чи мало, наприклад, минулий рік штат Міссісіпі, який вдвічі менший за Каліфорнію, вдвічі, щоб ви зрозуміли, за минулий рік в штаті Міссісіпі було 184 торнадо. Так що 4 торнадо це не про що, як ви розумієте. Тому це, коли таку штуку трапляється в штаті Каліфорнія, це вже національного рівня новина. Ось. Ну і на закінчення, дивіться, яка вам новина про це, що американська пошта, державна структура, до речі, там можуть працювати тільки громадяни Сполучених Штатів Америки. Так от вона оголосила, що 21 січня знов піднімають ціну на поштову марку. Що це таке? Дивіться, в Америці була звичайна поштова марка. Я застав, здається, коли приїхав, бо перша ціна, якщо не помиляюсь, було 35 центів. І писало марка 35 центів. І з кожним роком, от зараз підвищиться, до речі, зараз на сьогоднішній день ціна цієї марки 66 центів, а 21 числа підніметься до 68 центів. От вона поступово так до декілька центів піднімається. От за 23,5 роки, що я в Америці, дивіться, з 35 до 68. Це майже вдвічі виросла ціна.
Так от, як було раніше, як я застав, була 35 центів марочка, і, наприклад, у вас залишилося, ви купляєте, в Америці це book називається, книжка, там 20 марок. От ви купили, використали, скажімо, половину з них, у вас залишилось, що робити далі? Тоді почали продавати одноцентові такі марочки, ви доліплюєте там. Потім побачили, що це багато головняка, і вони почали ці марки називати перший клас, просто first class. А десь років 10 тому назад вони взагалі їх назвали forever, тобто марка назавжди. Значить, що от ціна піднімається, а ви купили, там написано тільки оце слово назавжди. Перший клас назавжди. От, по суті кажучи, інвестиції вам даю, лайфхак. Якщо у вас є мільйон доларів, <laughs> скупляйте марки, через 10 років можете продати ці гроші, чи то ці марки, і положити собі в кишені уйму грошей. Така, коротше, новина. На цьому все. Всього вам найкращого. Дякую, як завжди, за ваші підписки. Особливо дякую за вподобайки, за ваші коментарі. На цьому все. Вам нехай щастить, і ми зустрінемось завтра.